Прийшла моя люстра, буду її розпаковувати і складати. Ось такий вона має мати вигляд. Починаємо складати із великих квадратів. Беремо великий квадрат. У нас є два види втулок: коротша і довга. Починаємо з коротшої і беремо там, де різьба менше, ось тут. Починаємо вкручувати. Маємо вкрутити біля провода, потім провести самий провід. Так ми маємо зробити з кожним із великих квадратів. По дві маленьких втулочки провести. Значить, після того, як закрутили пластмасові втулки, розкладаємо в такому вигляді, беремо наш корпус і спочатку проводимо проводки. Так, тепер ставимо, попадаємо в дирочки. Є, значить, попали. Далі беремо цей набір з гайками. Тепер фіксуємо гайками це все діло. У нас ключик позакручувати. А, от.
Після того, як закріпили все гайками, легенько докручуємо, тому що це все пластмаса, ніжна, може полопати. Не перестарайтесь. Тепер беремо чотири маленьких квадрата і для них ось ці довші втулочки. Замітьте, є запасна, одна велика, одна маленька. І так як в попередньому разі, меншою різьбою вниз. Так, це зробили. І тепер нам потрібно ось цю нашу конструкцію надіти на маленький. Наділи, тепер так само зверху потрібно закріпити, зафіксувати це все шайбами. Накинули гайки, докручуємо нашу конструкцію. Ось так виглядає лицева частина люстри. Можна далі продовжувати. Так, за розмірами, значить, вона шістдесят на шістдесят. Значить, далі ставимо таке положення нашу чудо-люстру. Беремо блочок, під'єднуємо до нього провода. Тут буде роз'ємів десять, проводків вісім. Це нічого страшного, тому що такі блоки просто, мабуть, кліпають во всі люстри. Послідовності якої немає, просто під'єднуємо так, як нам буде зручно. Значить, під'єднали всі наші проводки до блока управління. Він у нас буде знаходитись тут. Так. Тепер переходимо до роботи з хрестовиною. Тут, де ось завужено, сюди вставляємо болт, закручуємо, вставляємо сюди, щоб ось тут на рівні воно впиралось не в самий болт, а в хрестовину.
Ну а далі все як в звичайній люстрі. Кріпите до потолка. Ці болти мають стати в роз'єми, в дирочки на люстрі. Ковпачками закручуєте ось такими для красоти. Ну, не рекомендував би, звісно, тими саморізами, які йдуть в комплекті, бажано, мабуть. Ну, це ви ж дивіться, який у вас потолок. Бажано довшими, бо якийсь він не дуже довгий. Ну і далі вже налаштування з пультом. Так, кріплення ми прикріпили, зняли модуль, під'єднаємо, заізолюємо і тоді будемо вже все вішати. Ось такий вигляд має люстра. Повністю ще не зафіксував, хочу перевірити, чи взагалі хоч працює. Працює. Так, світить досить яскраво. Це на пульті є ночник, а інша підсвітка, інші кольора. Ну, коротше, погратися є з чим. Також працює від е, додатка на смартфоні.